Добрий вечір, мої любі маленькі друзі. День добігає кінця, а в нас, як завжди, нова казочка, нова розповідь. Приближається свято Святого Миколая. Отже, я вирішила зачитати вам історію саме про нього. Тому лягаємо у свої тепленькі ліжечка і уважно слухаємо. Називається історія «Як Миколай родину врятував». Був собі в Патарі заможний та відомий чоловік. Ні в чому не знав він нестатків. У спокої виховував трьох красунь доньок. Але несподіване людське життя, тонуть кораблі, що везуть крам купців, хвороби винищують стада худоби, неврожай загрожує землю падцю. Господь допускає ці біди для того, аби люди надіялися на нього, а не на земне багатство, піклувалися про спасіння своєї душі, а не тільки про земне існування. Став бідняком учорашній багатій. Бідність його дійшла до того, що не знав нещасний, як прожити один день, чим прогодувати себе та улюблених доньок. Він забув про те, що треба покладатися на Бога, утратив віру в те, що Господь не кидає рабів своїх у біді. І вирішив бідняк поправити своє становище страшним гріхом, примусити рідних доньок розважати п'яних гуляк і цим заробляти собі на життя. Дізнався про це святий Миколай, пожалів нещасну родину. Пізньої ночі, коли всі спали, прийшов він до будинку, де жив цей чоловік, і вкинув у його віконце торбинку із золотими монетами. Несподіваний ранковий сон бідняка, та от раптом почувся дійсний дівочий крик. «Батьку, батьку, дивись!» Старша донька підбігла до батькового ліжка і простягла йому шкіряну торбинку. «Подивися, скільки тут грошей!» – щасливо сміялася вона. Але звідки вони? Хто міг допомогти нам, коли всі друзі відвернулися і ніхто не хоче навіть позичити нам грошей, думав батько. Небагато часу по тому Миколай здійснював у храмі вінчання. Весілля зіграв щасливий батько, який видав заміж свою старшу доньку. Посаг, для котрої він отримав так несподівано. А через кілька днів він сам прокинувся від стуку важкої торбинки, що впала на підлогу. Кинувся до вікна бідняк, але нічого не побачив, лише ворушилися вкриті рожевими квітками кущі олеандра, приховуючи чоловіка, який стрімко утікав геть.
Вийшла заміж і друга донька. Не покине нас милість Божа, подумав із надією старий, і для третьої доньки моєї надішле посаг. Але я повинен дізнатися, хто мій благодійник, чиїми руками врятував мене Бог від страшного злочину. Цілими ночами не спав щасливий батько, чатував завітну мить, коли почуються легкі кроки за вікном і на підлогу впаде дорогоцінна торбинка. І старання його не лишилися марними. Швидко побіг він, переслідуючи свого рятівника. Наздогнав і кинувся до його ніг. «Батюшко Миколо, так це ви?» – здивовано вигукнув він, заливаючись сльозами радості та вдячності. Насилу заспокоїв його святий, наказав нікому не розповідати про благодіння. Багато добра для людей зробив угодник Божий. Він роздавав усе земне багатство і сим здобував собі скарб на небесах. От і все. Засинайте, мої дорогенькі, солоденьких вам снів. З вами була Наталія Мельник.